Олена Новацька. Історичний кадр, ексклюзив. Андрій Борисич і Владимир Олександрич вирушають боронити неню на стамбульських теренах. Янгола-охоронця їм на плече. Валерій Прозопас. Називати довбограєм і закликати на стадіон, тобто до Стамбулу, набагато простіше, ніж зупинити наступ окупаційної армії, припинити дерибан оборонних закупівель через ФОПи або, наприклад, завалити Кримський міст. Зеленський заявив, що чекатиме Путіна в Стамбулі в четвер. Твітерянин суддя Дред. Пане президенте, а то що, незламно надуєте щоки, одягнете свої найкращі штанці задом наперед? Який у вас план? Курт Вудс. Ви тільки вдумайтесь в геніальність цього геополітичного кульбіта. Зеленський летить на зустріч з Путіним, якого там не буде, і з яким він сам собі заборонив перемовини. Це як виїзд Кабміну на кордон після того, як прем'єр-міністр Польщі заявив, що туди не приїде. Хецелер. Останній раз, коли ви знали, про що та як говорить Зеленський, спілкуючись з можновладцями ще до овального кабінету, це був стадіон так стадіон. З тих пір все завжди засекречено. Але більшість намалює в своїй голові крутого перемовника, який вершить долю світу та нахиляє всіх незгодних. Не очікуйте забагато.
От якщо, наприклад, уявити, що та зустріч відбувається, і вони дійсно тет-а-тет з президентом Путіним, яка кількість, який відсоток населення України стовідсотково довіряє Зеленському? От що він дійсно несе те, що е, треба Україні, що життєво важливо до України і так далі. Та навіть його симпатики будуть, якщо так на чистоту, то будуть е, думати про те, що він передусім дбає про збереження власного життя, а вже потім якось як це всю справу пропетляти. Чи можу пригадати, скільки разів західні партнери, наші союзники несподівано приїжджали в Київ, аби зупинити якісь страшні процеси? Чи може нагадати першу, там, перші стамбульські домовленості, які мало не закінчились катастрофою для України? Їх також подавали як якийсь дипломатичний здобуток, як геній дипломатичний президента. От така тотальна недовіра, ти розумієш, що нічого доброго від нього Україні не буде, що обов'язково треба чекати ніж у спину. А якщо він не станеться, якщо не відбудеться його, то це значить, він був в таких шорах, в таких рамках, що просто не зміг пропетляти. І це дійсно подається як щось таке, що потрібно Україні.
Валерій Прозопас. Гетманцев розповідає про якусь нечувану дипломатичну перемогу Арахамії в Стамбулі навесні двадцять другого року. Чмут переконує, що нам невигідна призупинка війни, бо росіяни скоро посипляться, хоча окупаційна армія знову просунулась впритул до Дніпропетровської області. Це вони єдиного КВНа передивились і справді потужно вірять в цю діч разом зі своїми хомячками, чи просто стібуться з тих хомячків, ніяк не пойму.
Аркадий Бабченко. Скажите, а кто-то правда считает, что человека, который без бумажки двух слов логически связать не может, человека, который до последнего момента вообще не понимал, что происходит в овальном кабинете и с улыбкой показывал Маркаровой большой палец, когда даже уже она делала рука-лицо, и который и не понял даже после, человека, который в принципе слабо представляет, что происходит в реальности, где он находится и что делает, послать такого человека на прямые переговоры с Путиным – это хорошая идея? Путин, конечно, тоже далеко не шахматный гений, так, шпана из подворотни. Но его хотя бы в школе ка гэ бэ четыре года учили разводить людей. Именно разводить. И дальше он всю жизнь этим занимался, совершенствуя навыки. Не, абсолютно понятно, что будет. Путин начнет говорить про печенегов, фашистов и дедов, воевалов, прорыв проклятой НАТО на восток, а Зеленский про неприкосновенность границ, суверенитет, международное право и, надеюсь, пару цитат Тараса Григорьевича ему успеет подобрать правильно. Если заранее все уже не договорено между Путиным, Трампом, Си, Ермаком, Макроном и Стармером, и эта встреча не формальность, и этих взрослых там не будет, а будет реально разговор один на один, то это будет очередное посылание друг друга нахер. И все. Ну вот, скажите, все, кто сейчас кидает чепчики в воздух и просто умиляется от предвкушения. Ах, как наш Саныч сейчас в Стамбуле размажет Путина. Вы это серьезно сейчас? Вы в это вот прям что, вот прям верите? Ну-ну. Ізольда Сальтісон-Зельц. Уявляю, у скільки мільйонів доларів обійдеться ця поїздка. Скільки взагалі витрачає бідна у всіх сенсах Україна на утримання свого очільника? Яка користь від його пересувань туди-сюди? Від пафосних зустрічей та безглуздих безпекових угод? Хоч одна з десятків угода України будь з ким припинила наступ пойла, після котрої з угод чи після яких перемовин нам дали зброї більше, ніж планували дати і без перемовин та візитів, то чого він ширяє світом? Від нього нічого не залежало і не залежить, він ніхто. Прибічників прихованого знищення України прошу не сприймати мої слова серйозно, я їх виписала з методички для порохоботів. Анна Оскомина. Середньовічні богослови чимало списів поламали в диспутах про те, чи може Бог створити настільки важкий камінь, який сам не зможе підняти. В історію ця схоластична еквілібристика увійшла під назвою «Парадокс всемогутності» і жила собі спокійно в підручниках із філософії, аж поки на початку двадцять першого століття очільник держави Україна на прізвище Зеленський не надав їй нового життя. Відтепер вона відома як парадокс найвеличнішості. Чи може президент створити указ, який обмежує його самого, якщо з точки зору Конституції жоден президент не може собі заборонити діяти в межах своїх повноважень? Інакше кажучи, чи може президент створити указ настільки владний, щоб він сам був змушений його слухатися? Або ще простіше, чи може Зеленський заборонити Зеленському бути Зеленським? Свіжої порції зеленої стянини тобі в очі, мій великий український народе. четверте жовтня двадцять другого. Зеленський ввів у дію рішення Ер Ен Бе О про неможливість проведення переговорів із Путіним. Банкова Мейл. Голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко заявив, що указ двадцять другого року про заборону переговорів із кремлівським диктатором Путіним не обмежує повноваження самого Володимира Зеленського. Цитата Мережка. Треба керуватися Конституцією України, яка має вищу юридичну силу. Там чітко сказано, що переговори – це прерогатива президента, це його повноваження. Тобто сам президент вирішує, з ким вести перемовини, коли, в якому форматі, і це конституційна норма, тому що за логікою президент не міг самому собі заборонити своїм указом, скажімо, не вести перемовини з Путіним. Він нагадав, що указ був потрібен у двадцять другому році, щоб заборонити ініціативи окремих політиків, які їздили до Москви.
Як ми дійшли до життя такого? Країна майданів, країна гідності, країна цінностей, країна ціни, свободи. Ну так я її сприймала. І сьогодні, коли лється така кров, перший, кому не довіряєш, це власній владі. І не абсолютно не через те, що з тобою щось не те, як нас там запевняють, як нас малюють. Абсолютно обґрунтовано, абсолютно з, з усіма підставами ти не довіряєш владі своєї країни. Не знаю, як ми до цього дійшли. Безумовна повага і довіра Збройним силам України. Уповання на те, що все-таки в Європі створиться якась дієва, сильна коаліція. Ну і сподівання на диво. Одвічне українське сподівання на диво.
Юлія Палібіна. Отак подивишся, наче охороняють особу, яка йде і читає текст з екрану смартфону. Якісь актори з серіалу. Мало хто здогадається, що цей дядько в чорній спецухі – президент України.
Та ні, не йди то. Та не йди туди, Гілю. Ми звиняємося.
Знімається кіно. Кіно – суть життя країни. Тут читаємо, тут не читаємо, тут голосуємо, це пропускаємо.
Або Росія має радикально змінитись, або ж змінюватись доведеться світу.
Сценарій пишуть в офісі президента. Костюмери і модельєри, якісь заробітчани, що одежу скупають на секонд-хендах і дешевих розпродажах, самі нічого придумати не можуть. Класні креативщики, сценаристи також давно команду Банкової полишили. Мабуть, платять скупо, а вимагають аж надто багато. Тому і серіал такий – повна убогість, показуха і безнадія. В такому випадку в серіалі актора міняють. Він або виїздить в іншу країну, або якось інакше складається його доля. В серіал він все одно вже не повертається, бо перегляди катастрофічно впали. В відеоролику, викладеному сьогодні, це виглядає пристойніше, але не завжди. Просто охорона в кадр не потрапляє. Найбільша шкода, яку завдає Зеленський Україні, крім прямих масових багаторічних злочинів, розкрадання і диверсій, полягає в тому, що його зграя вбиває Україну ментально. З нації незламних воїнів Зеленський перетворив Україну на стадо огидних ухилянтів. Замість добробатів і черг військкомати безумна і всеосяжна ненависть до Т Ц К, Замість гордості за нашу армію, мову, віру, потоки смердючої кремлівської брехні на адресу найкращих державних діячів і патріотів. Так, так, я про Порошенка і про найкращих наших соратників. Замість героїв-кіборгів героями стали антимайданівські мародери, мафіозі і відверта агентура кремляті. Відбулося знищення самих базових цінностей, знецінення самого сенсу нашого існування як нації. Бо какая разниця? Роз'їдаюча іржа, липка смердюча пліснява, яка проникає всюди і стає новою суттю, змістом життя. І ось ці втрачені сенси – це і є знищення України. Це те, проти чого ми маємо чинити спротив щодня. Це і є наша національна визвольна боротьба проти зелено-кремлівської орди.